Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі на малій річці з другом. Подивимося, що з цього вийде.
Міняй. Ось. Міняй.
О! Оп! Є. Є чорненький.
Дай мені.
Чорненький полосатик. А? Зацепер. Оп. О, гарненький вже. Вже хоч на окуня схожий. Щось чорні вони почали клювати, то вони всі були обичні, а це, це щось чорні. Ух ти! Це що там? Ух ти! Ля, нормальний такий окунчик. Такий прям ударчик хорошенький був, що це капець. Другий поспіль. Так, друзі, коротше, покидали ми ще з годинку. Пару ударів було, пару сходів, але риби так-то і не було. Тому ставте лайки, підписуйтесь, добавляємо мені сімсот підписників. Всім гарних трофеїв, всім удачі, всім пока.